Створення печей Color – це справжнє мистецтво. Кожен етап виготовлення ретельно продуманий для досягнення ідеальної якості. Все починається з вибору металевої пластини, з якої будуть вирізані деталі для майбутньої печі. Тут важливі точність та міцність матеріалу, адже від цього залежить довговічність виробу. Після вирізання роботизовані руки спаюють ці деталі, утворюючи основу конструкції. Кожен шов, кожен елемент точно підігнаний до печі. Майже готовий виріб проходить обробку поверхні від корозії та фарбування. Потім вручну докомплектовуються деталі для завершення конструкції. Всі процеси збірки контролюються та перевіряються, щоб забезпечити безпеку та ефективність роботи печі. В кінці піч упаковується та відправляється до магазинів, де чекає на свого споживача, щоб принести тепло і затишок у оселю. Сто Жари – тепло, яке дарує затишок вашому дому.